Минув лише тиждень після призначення нового начальника Полтавської обласної військової адміністрації Віталія Дяківнича. І вже сьогодні, шістнадцятого січня, керманич прибув із візитом до Кременчука. Каже, з усіма справами потрібно знайомитися особисто на місцях. До речі, наше місто стало першим у графіку його робочих поїздок на посаді начальника ОВА. Серед об'єктів, на яких побував Віталій Дяківнич, будівництво ветеранського хабу. Зустрів очільника області міський голова Кременчука Віталій Малецький. Спільно вони обговорили деталі реалізації проєкту.
Розроблено було типовий проект, він наданий всім громадам, ми його дещо доопрацювали. Ми сюди додали можливість заїзду транспорту, це тролейбус буде заїжджати сюди, розвертатися, для того, щоб люди мали можливість діставатися, і це для маломобільних груп перш за все. Ми додали сюди перспективно спортивні дитячі майданчики для того, щоб зробити дозвілеву складову більш цікавою і змістовною. Ми хочемо сюди наситити і спортивні активності, ну і, відповідно, такі соціальні, все інше.
Майбутній ветеранський хаб стане регіональним простором для південної частини Полтавщини. Будують його за співфінансування із місцевого та державного бюджетів. Нагадаємо, що проєкт реалізовується в межах пілотної ініціативи.
Ну, таких об'єктів взагалі десять в Україні.
Ну, я, я, я знаю, що таких об'єктів десять, і Кременчуцький саме єдиний поки в Полтавській області, який попали під фінансування цей проект.
Да. Да, так що це.
Ну, це велика подяка міській раді, яка розголосилася в ці стислі терміни і працювати з цим. Це дуже велика е, е, інфраструктурний буде об'єкт для громади, і це в підтримку саме ветеранської політики, те, що зараз на порядку денному, про, про що говорить і президент, і Кабінет міністрів.
Ще однією локацією, на якій побував начальник Полтавської ОВА Віталій Дяківнич, став простір соціальної адаптації та інтеграції комунального підприємства «Турбота». Профільна заступниця міського голови Кременчука Ольга Усанова розповіла про різні приміщення простору та їхнє призначення.
Чи то військові, ветерани, родини загиблих. Приходить фахівець, вони тут сидять, п'ють чай, водичку, спілкуються з ноутбуком, там вирішують якісь робочі питання або просто е, приходять в такий більш спокійний стан. От така кімната в нас використовується.
У просторі соціальної адаптації «Турбота» знаходиться і кременчуцька філія громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини». Із представниками цієї громадської організації також поспілкувався керівник області.
Я, як начальник обласної військової адміністрації, хочу масштабувати ці всі моменти, що пов'язані з ветеранською політикою. Позавчора я підписав розпорядження, де радника визначив з питань ветеранської політики. Для мене це дуже важливо наразі. Це є пріоритетом в моїй роботі. Окрім всіх інших пріоритетів, це один із найважливіших пріоритетів. Тому і буду контролювати тут однозначно всю цю, всю цю діяльність.
Без уваги не залишився і гуртожиток для переселенців по вулиці Троїцькій. Там же на першому поверсі планується хаб для ВПО «Нові кременчужани». За підсумками побаченого протягом дня начальник Полтавської ОВА Віталій Дяківнич поділився своїми враженнями від робочого візиту та озвучив ключові висновки.
Я Вражений від того, що я побачив. Я бачив, побачив масштабні проекти, які реалізовує Кременчуцька міська рада. Це, ці проекти вони стосуються підтримки ветеранської політики, і взагалі соціальний напрямок, і внутрішньо переміщених осіб. Як бачите, один із наймасштабніших проєктів, який зараз реалізовується в Полтавській області, саме реалізовується в Кременчуцькій міській територіальній громаді. Я дякую громаді, міському голові дякую.
Серед питань, які детально планує вивчити новопризначений очільник області найближчим часом – ремонт укриття у Центрі підтримки дітей та сімей, колишній будинок дитини, розвиток протипухлинного центру у місті та передача Кременчуку будівлі колишньої аптеки «Ветеран». Тож бажаємо Віталію Анатолійовичу Дяківничу плідної роботи на новій посаді. Сподіваємося на конструктивні рішення і позитивні зміни для Кременчука та області загалом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.